Якщо у вас водійське посвідчення вилучене в Україні, то ви його не зможете в Польщі поміняти на польське, навіть якщо у вас є сам пластик. Чому? Коли ви подаєтесь на заміну, Ужонд відправляє запит у посольство, посольство в МРЕО, там, де ви отримали водійське посвідчення. Якщо у вас світиться, що у вас вилучене водійське посвідчення, відповідно приходить відмова від посольства, і Ужонд так само вам відмовляє. Другий випадок — це коли ви замовляєте підтвердження водійського посвідчення, так? Але у вас водійське посвідчення вилучене в Україні, то у вас зразу пише в самій довідці, пише, що у вас воно вилучене, і цю довідку можна просто викинути. З цією довідкою ви точно не заміните його на польське. Що потрібно зробити? Перескласти, якщо це, наприклад, 130 стаття, алкоголь, то вам потрібно перездати іспити, теорію, практику, відновити водійське посвідчення в Україні. Скоріше всього, це тільки можна зробити особисто в Україні. Я не зможу з цим допомогти, бо дуже часто до мене пишуть, якщо у мене 130, чи зможу допомогти. На жаль, не можу допомогти. Потрібно їхати в Україну, перездати іспити, теорію, практику, лікаря, все, що вони там вимагають, відновити права, і аж тоді можна буде замінити його на польський, навіть якщо у вас є сам пластик оригінальний, якимось чудом він у вас лишився, то ви теж не зможете його замінити на польський. Так що, якщо когось цікавить заміна, у вас права легальні, не вилучені, звертайтесь, мої контакти знайти в шапці профілю або в описі під цим відео.